Порада від Ланочки. У вас завжди має бути план. План на день, план на тиждень, план на життя. У вас має бути розпорядок дня, того, що коли у вас не організоване пространство ваше, ваше життя, ви пливете за течією, тому ви не можете себе зібрати докупи. Досить часто, чого ми любили ходити на роботу, того, що хтось за нас нам складав план. Ми мали бути на вісім чи на дев'ять на роботі, тому хочеш не хочеш, ми щодня вставали в сім годин ранку. І там в сімнадцять нуль нуль ми приходили з роботи, і у нас цей вечір залишався, досить, залишався для своїх справ. Досить часто люди свій час гаять на дурню, на те, щоб зібрати себе докупи. А коли у вас є план, от, і ще що, і режим дня, це обов'язково. Режим дня – це також план, план на кожний день. Виділіть собі, наприклад, кожного дня, прям напишіть і на листочку, на стіну пові-, повісьте, і повірте, він вам дуже-дуже знадобиться. Повісьте цей план і, наприклад, кожного дня ви встаєте в один і той час. Ви побачите, як через якийсь час ви будете вставати в цей час вільно, вам не треба буде себе напрягати. Лягайте також в одний і той самий час відпочивати. Е, в один і той самий час ви п'єте чашечку, е, кави чи, е, запашного чаю, і ви побачите, як у вас навіть механізм, ваш, ваш, вірніше, ваш організм буде працювати як єдиний механізм. Того, що організм звикає до тренувань. І він звикає, що, наприклад, в, е, сім тридцять в мене поступає рідина тепла, да, а в сім сорок я, наприклад, іду в туалет. І от ця організованість, вона чим ви старші, тим вона вам потрібніша. Того, що у вас вже не такі ресурси, вони не восстанавлюються так швидко. Також, якщо у вас є план, у вас завжди буде якась ціль, якась мета, у вас буде сенс вашого життя, ви будете розуміти, для чого ви сьогодні щось робите. Багато людей впадають зараз в депресію, тому що вони не розуміють, навіщо вони живуть, навіщо вони щось роблять, що за цим все стоїть, куди їм те двигатися. Їм потрібен поводир. Так от, щоб вам не потрібно було поводиря, живіть по плану, складіть самі для себе цей план, поставте якусь мету і обов'язково працюйте над нею. Ви побачите, як у вас розні-, роз-, стане життя розмаїтнішим, як у вас буде більше, більше можливостей, і ви побачите, що ви в цьому житті досягнете, е, якихось результатів, які потім ви скажете, да, я не зря прожив, я молодець, от в мене було то-то, то, я зробив то-то, то. Розумієте? Тому не забувайте про це, користуйтеся і хай вам щастить.